Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі Roma Game UA. Бачу, прийшло нове оновлення ПІТ-СТОП від Діснея. Що ж вони нам пропонують? Звісно, ми вже чули по Diamond Pass, який коштує дорожче ще раз так від золотого пасу. Але є і покращення. Покращення інтерфейсу, покращення миття максимального виконання. Тобто, якщо ви хочете розблокувати, дати максимальний рівень. Бачимо, що в нових гонщиках будуть голосові фрази. Також в Racer Boot нас додали Місіс Пі та Рапунцель. І також вони виправили в турнірі 12-му були які проблеми з гонщиками Сендер і Салі, тобто вони могли зачіпати саме своїх опонентів, коли є в команді. Також нам додадуть новий турнір "Думки на виворіт". Також ви можете прочитати тут, що виправлення проблем були з безкоштовними пропозиціями, які входили в магазин, ви їх нажимали, але не відкривалися вони. Так що проблему виявлено і виправлено. Також бачу, виправлено, що зображення на екрані були зірки гонщиків, тобто ви відкривали, наприклад, там другий чи третій рівень, і вам зразу не показувало, але коли ви перезаходили в ігрі або через хвилину там, чи пару секунд, воно вам показувало, що гонщики піднятий на рівень вище. Так що, думаю, 12 сезон буде дуже класний. В сенсі самих трас. По коштах, дійсно, обідно, що вони зняли систему золотого талону на обмін 99 990 токенів. Це було дуже класно, бо кожен ігрок, тобто який грав токени, заробляв собі, він до чогось досягав і їх витрачав дійсно так, як він їх заробляє. Але вони це прибрали. Ну, надіємося, що можливо і поміняється. Так що очікуємо нових гонщиків. Також будуть ще додаткові два гонщики, які зараз закриті є, але думаю, завтра вже будуть вони видні, хто буде конкретно добавлений. Так що очікуємо. Ставте вподобайки, кому сподобалось, підписуйтесь на канал і до зустрічі завтра.